Франкфурт на Майні – це фактично таке саме містечко, як і Львів. Але пасажиропотік п'ятдесят мільйонів чоловік. Вони зробили майданчик, кожен лише по копійці, і все, місто має з чого розвиватися. Тобто там є велика мережа готелів, проводяться постійно виставки, а саме основне це чотириста двадцять фінансово-інвестиційних установ. Але ми говоримо, що зараз це є е, все Європейський Союз, так? Так от, Брюссель – це є офіційна столиця, а Франкфурт на Майні – фінансова столиця Європейського Союзу. Тобто адміністративна столиця і фінансова, вони розмежовані. Оце є сучасний напрям розвитку систем. Далі. Що таке собою являє цей торгівельний майданчик? Тобто емітент, наприклад, от Луцьк емітує, емітує облігації, свої облігації муніципальні, так? А купляють інвестори в Харкові, але сама угода укладається у Львові. Так, наступне. Ну, тут схематично, власне, показано, як воно все, цей перерозподіл відбувається. Далі. Так, що це дозволяє сформувати? Фондова біржа, готелі, ділові центри, прес-центри, виставкові бюро, музеї, заклади культури. Далі. Тобто перетворення Львівщини на східноєвропейський Давос. Львова. Власне, тут показано, власне, ті етапи, як це має все формуватися. Створюється спочатку постійно діюча виставка інвестиційних проєктів «Укрінвестпро», що також нами регламент розроблений. Е, ну і так далі, тут можна подивитися. Далі. Ну, у мене часу, я не буду так швидко. Але саме основне, де беруться фінанси? Виявляється, є українське законодавство, є декрет Кабінету міністрів про місцеві податки і збори, і кажеться, де що один відсоток залишається в місцевому бюджеті від укладеної угоди. Приклад, продавали Криворіжсталь. Криворіжсталь знаходиться в Дніпропетровській області, а е, продавали в Києві. За три години махання дерев'яним молотком е, Київ отримав двадцять мільйонів. От і все, дуже просто далі. От що таке Львів? Львів генерує два мільярди, два мільярди податків. І для прикладу, це дуже мізерна сума, це надзвичайно мізерна сума. Для, е, ну, бюджет, наприклад, е, Києва сорок мільярдів. Ну, порівняємо, два мільярди, сорок мільярдів. Так? Хоча Київ там не настільки вже, ну там більше трошки, звичайно, але не настільки. Далі. Що це дозволить? Це дозволить залучати десь сто-сто п'ятдесят мільйонів гривень щорічно, створити двадцять-двадцять п'ять тисяч нових робочих місць. Дивіться, ми, якщо ми створюємо Львів як фінансову столицю, так, а ми зна-, ну, зараз поки що в нас є консолідований податок на прибуток. Треба знати систему оподаткування, треба знати, е, взагалі, як функціонують податки, що таке бюджетна система України. Ну, тобто я про це не буду зупинятися, звичайно, на цьому. Але е, зараз всі е, от фінансові установи, наприклад, банк, та, тут є їхні філії там, чи, чи безбалансові відділення, і вони консолідований податок сплачують в Києві. Але нас же чекає адміністративно-територіальна реформа. Тоді всі міста схаменуться, і кожен захоче в себе мати такий актив. І тоді податок буде платитися на місцях. Так, ми знаємо, згідно концепції, наприклад, там є концепція Чорновола, є концепція Безсмертної і так далі, що податок з П Д В Кілька відсотків залишається на території, податок на прибуток весь або частина залишається на території, бо зараз ми маємо доходи тільки з податку з доходів фізичних осіб. Так? Далі. Ех. Наші дослідження по Євро дві тисячі дванадцять. Ми зразу почали відслідковувати, як е, подалася заявка. Так? І було фактично, там було більше трошки країн, то вже там скоро, ми скоротили, щоб багато місця не займало. Так? Дуже було багато претендентів на Євро дві тисячі дванадцять. Так? Е, були міста визначені. До речі, в Сумах найсучасніший був на той час стадіон. Е, було вісім е, претендентів, міст претендентів. Далі. І ми говорили, що дуже хороші є шанси виграти у Львову цей чемпіонат. Тобто ми могли, мали, могли мати забіг, що дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік вже почати готуватись до того чемпіонату. Далі, зараз так суматоси то не вести. Нами були проаналізовані взагалі чемпіонати, далі, да, тут ми проводимо тільки Португалію. До речі, в мене буде окрема презентація по футболу, це Інститут стратегічних досліджень проводить, там є моя доповідь і спільно з Інститутом менеджменту, якщо п'ятнадцятого числа, то можна буде послухати. Значить, е, чемпіонат Європи, так, то, виявляється, Португалія має від того, від тої збудованої інфраструктури дуже великі збитки. Так? Фактично там вони заробили на тому один мільярд. Ну, то є, я вам для прикладу, бюджет Португалії це є на сьогоднішній день це є десь приблизно двісті мільярдів доларів. Далі. Ага, сім стадіонів і, ну, десять стадіонів було, три, сім нових збудовано. Це вони затратили п'ять мільярдів євро. Для, для, для порівняння, наша програма під євро це є сто шістдесят мільярдів гривень. Це є двадцять мільярдів доларів. Люди добрі. Вони збудували десять стадіонів і затратили п'ять мільярдів, а в нас двадцять мільярдів. Далі. Власне, дивіться, не переключайте ще. Власне, що дає? От є якась витрати на отримання інфраструктури пряма, так? Є сплеск якоїсь активності на території. Наступне. Власне, якщо б ми мали ділову інфраструктуру, так, навантаження на, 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 на систему було б набагато менше, тому що ми об'єднали два заходи. Навіть також було дослідження, що під час спортивних заходів ділова активність спадає, так? Але е, ну, маємо е, там, спортивна діяльність зростає там, і так далі, діяльність далі. Тобто, але нам треба все те саме, інфраструктура як для проведення спортивного дійства, та сама. Дороги нам потрібні? Хороші, потрібні. Зв'язок хороший потрібний? Потрібний. Е, готелі потрібні? Потрібні. От і все. Далі. Е, нам не треба боятися дуже багато застережень, а що скаже Київ? А, що, а чому собі от Феррарі дозволяють випускати в місті, де п'ятнадцять тисяч населення всього? Так? Ламборджині, е, Санта-Агати, там вісімнадцять тисяч населення. Але подивіться, який оборот компанії. А це є місцеві бюджети. Далі. Ну і ми купу презентацій провели, тут не мені розказувати, тут є багато свідків і так далі. Добре, дуже вам дякую.